Ну, якщо взяти по свинині, на жаль, в минулому цьому році була епідемія велика і багато поголів'я загинуло, на жаль. Зараз аграрії якби з літа відновлюють, відновлюються поголів'я, але є це якийсь процес. Через то свинини, на жаль, внутрішнього, внутрішнього виробництва на сьогоднішній день не вистачає. Що стосується молочних продуктів, закупівля молока в самих фермерів, ціна ніяк не піднялася. В деяких регіонах навіть на п'ятдесят копійок на гривню знизилась переробниками. Але виробників там з, через проблеми з колективами, недостачею робочої сили, електроенергією, іншим проблемами з логістикою, тією же доставкою до магазинів водіями, напевно, через це вони в більшості підняли ціни. Зрозуміло, тут ще потрібно врахувати, що кожен виробник закладає, постачаючи в супермаркет, додаткову націнку на відтермінування платежів, на повернення продуктів, які, які не були викуплені, на маркетингові послуги. Тут чим скоріше Верховною Радою потрібно приймати законопроект, який стосується внутрішньої торгівлі, щоб спростити доступ українських виробників до полиць магазинів, і щоб вигідніше було як аграріям, як виробникам, так найголовніше споживачам. Тому що сільське господарство – це не тільки аграрії, це й тридцять мільйонів споживачів, які від цього повністю залежні.